Дякую. Я прошу, Сережа, покажи ще раз фотографію. Я дуже хочу, щоб показали цю фотографію.
Це підписи, оригінали тих людей, які беруть кошти.
Це є система підкупу, яка працює зараз в 206 окрузі. Не тільки в 206-му, напевно, вона буде працювати в іншому. Це на першому, там фотографія. Це я хочу звернутися до чернігівчан.
Смотрите, значит, я только вот около часа назад Александр Онищенко в эфире телеканала 112 Украина заявил, что открытое против него криминальное производство – это политическое давление с целью отобрать его газовый бизнес, который всегда контролировали украинские президенты.
Чудово, шикарно. Я хочу продовжити.
Можете послушать это, получите удовольствие.
Чудово. Сережа, покажи, Покажи, будь ласка.
Я показав.
Оце я хочу звернутися до чернігівчан, жителів 206 округу, які там будуть голосувати скоро 17 числа, 17 липня. Оце фото є Максима Микитася, кандидата, який вроді висуванець, але не вірте, тому що на нього працюють повністю весь адміністративний і фінансовий ресурс блоку Петра Порошенка. Його просувають абсолютно звідти. От. Це є президент корпорації «Укрбуд». Вроді називається державна корпорація, але жодного будинку ця державна корпорація не побудувала. Тому що будують під цим назвою, будують фірми «Укрбуд Девелопмент», «Укрбуд іще якась, «Укрбуд іще якась». Тобто є товки, яким він робить кришу, а ці товки є офшорними компаніями, які є за кордоном. Більше того, де будують? Ну, якби будували і добре, а де будують? Це саме та справа, про яку я вже б'юся, з якою я б'юся і нарешті таки зупинив будівництво третій рік. Це забудова Микільської слобідки на берегу Дніпра. Це Микільська слобідка, а?
Яка нищить церкву УГКЦ.
Яка ще є церквою, там стоїть УГКЦ. Це забудова прямо на берегу Дніпра, який шляхом підкупа, шляхом хабарів, шляхом зловживання владою, шляхом підробком документів. Знаєте, що зробили? Зробили так, що в нас в Дніпрі, в Києві Дніпро не має лівого берега. Це мала річка. Це мала річка, а не Дніпро. Його немає там лівого берега. Все. І це зробили так. Оця людина йде балотується. Але я хочу ще продовжити. Знаєте, іноді не можна говорити завжди про чорне. Ми з вами говоримо, от завжди говоримо про такі речі, і вам здається, ну, ви сидите тут і думаєте, господі, в якій країні ми живемо. Да, це дуже важко жити в такій країні. Да, дуже важко це чути.
Так.
Але я, знаєте, що хочу вам сказати? Це дуже добре, що ми про це зараз говоримо. Це значить, що просто-напросто цей гнойник почав Випльоскуватись наружу, що ми почали його витаскувати, що ми його почали витаскувати наружу, і про це тепер, ми тільки про це тепер і говоримо. Ми не говоримо про НАТО, Захід, Схід і все таке інше. Ми говоримо про те, хто в цій країні бреше і хто в цій країні ворує. І це добре, значить, ми будемо лікуватися. І останнє, що я хотів сказати, знову ж таки про біле, про світле. Я не буду сперечатися з другом моїм Дімою Добродомовим. Я його дуже добре знаю, як дуже класного депутата, дуже класну людину. Але, наскільки я розумію, в мене є абсолютно інша інформація щодо керівника Укргазвидобування. Я його не знаю.
Уже нет, уже не руководитель.
Да, ну, бувшого керівника Укргазвидобування Олега Прохоренка. Я його особисто не знаю, я не знаю взагалі нікого в тому міністерстві, я ніколи не лізу в ці міністерства ні з чим, тому що це для мене табу, я тільки займаюся антикорупційною політикою і все на цьому. Так от, я хочу сказати, що люди, які, в принципі, прийшли з бізнесу, і якого його туди завели як з бізнесу, вважають його дуже класним менеджером. І саме він почав рушити оці всі схеми, які сьогоднішній день випадають.
Віктор, але поза конкурсом і за мільйон, ну, ми ж тільки констатуємо факт.
Діма, я знову ж таки кажу, я не спорю з тобою, але я говорю про те, що я знаю.
Слушайте, Айдер,
І